Вітаю вас, шановні глядачі та підписники. Сьогодні трошки інший відос, трошки в іншому форматі і трошки про інші речі. А саме про мій канал і те, як далі будуть випускатися наступні відоси. І так, звичайно, класна новина — це те, що у мене за останні два-три дня кількість підписників зросла в чотири рази. Тобто за останні два-три дні на мене підписалося більше чотирьох тисяч людей. При тому, що за останні два місяці в мене не було навіть тисячі людей. Таким чином, я зміг підключити монетизацію до свого каналу, тобі ж оплату роликів за рахунок перегляду реклами, яка там вставляється. Це класна новина. А тепер перейдемо до поганої або не дуже хорошої новини. Як ми бачимо, при підключенні монетизації у нас на кожному відео стоїть обмеження. Тобі ж обмежена, обмежена, обмежена. Це означає, що ніяка реклама там не показується і фактично монетизація є вимкнутою. Чому так, запитаєте ви? Ця проблема досить поширена у всіх наших українських блогерів, зокрема тих, що сидять в чатрулетці і спілкуються з, з нашими лютими ворогами. Вся проблема в тому, що автоматичні алгоритми Ютуба визначають такий контент як не дуже вигідний для рекламодавців. Хоча, звичайно, що ніяких проблем в цьому немає. Тому для цього надсилається запит на додаткову перевірку, коли вже придатність для монетизації визначають не алгоритми Ютуба, а звичайні люди, які сидять в офісах. І як думаєте, де знаходяться ці офіси, куди надсилається заявка на перевірку? Як не сумно це говорити, але вони знаходяться в Москві.
No! God, please, no!
Тобто в Києві поки що немає ніяких офісів, і всі наші відоси, весь наш український контент, мається на увазі чатрулеточний, тобто всі ці діалоги перевіряються росіянами в Москві. Зрозуміло, що ніяких порушень тут немає, і все це так чи інакше одобряється, але це займає дуже багато часу, зазвичай тиждень. Ну, в деяких випадках менше, декому везе, досить швидко перевіряють. Але, як показує практика, зазвичай це займає дуже багато часу, тобі ж все це нарочно затягується, щоб зменшити активність українських блогерів. От така ось сумна новина. Всі ці відоси я надіслав запит, але, звичайно, що на це потрібен час. І той відос, який мав вийти сьогодні, зокрема з ще одним російським блогером, він, на жаль, сьогодні не вийде, а вийде трошки пізніше. Надіюсь, не через тиждень, а раніше, хоча і таке можливо. Тому що ж робити в такому випадку? Якщо у вас є терпіння і ви, в принципі, можете спокійно собі почекати, то в принципі, ніяких проблем немає як такових. Якщо ви стабільно кожен день хочете дивитися відосики без жодних, так сказати, обмежень, то на це всі наші блогери створюють обліковий запис на Патреоні. Тобто на Патреоні ви можете подивитись ці відосики буквально в той же день, коли вони монтуються. Ніякої перевірки для цього не потрібно, але є нюанс в тому, що підписка на Patreon платна. Тобі ж ви підписуєтесь на автора мінімум там за один долар, Один долар – це на наші гроші зараз два літра Кока-Коли або п'ять куриних яєць, тобі ж копієчки. Таким чином ви прямо підписуєтесь на блогера і підтримуєте його працю і дивитесь абсолютно спокійно, без жодних обмежень, кожен відос цілий місяць. Потім підписка знову таки обновляється. Тому якщо вам дійсно заходить мій контент, він дійсно дуже цікавий, то раджу вам підписуватись, звичайно, ще на мій Patreon. Якщо ж все-таки це виходить якось трошки дорогувато, якось трошки не в тему, то просто, просто доведеться чуть-чуть почекати. Ну, власне, ось так виглядає моя сторінка в Патреоні. Тут є підписка з одним доларом, трьом, трьома і п'ятьма доларами на місяць. Тобто це все копійки, звичайно, по сучасним тарифам. Тут сюди вже я, сюди вже я завантажив відео із ще одним російським блогером, який, в принципі, ні каплі не орієнтується в історії, зате любить повипендрюватись перед нашими українськими дівчатами. О, це саме те відео, яке мало вийти по ідеї сьогодні, але так як була підключена монетизація і відео пішло на перевірку, то воно буде, звичайно, ну, пізніше буде. Тим не менш, тут воно вже є. Стосовно мого телеграму. Ось ви бачите мій телеграм, тут у нас є карикатури всякі, ці, що будуть у цьому відосі наступному. О, тут я спілкуюся, там прикольчики всякі викладаю, спілкуюся з моїми підписниками. Якщо в когось виникають якісь питання, я на них тут, звичайно, що відповідаю. Дуже багато всяких цікавостей, тому заходьте, підписуйтесь, тому що на каналі за два-три дні підписалося фактично чотири з половиною тисячі людей, а на телеграм підписалося з того моменту там трошки більше двохсот. Тобто не, не супер багато, але в принципі дуже багато. Для мене дуже багато, в принципі. Ось така ситуація. Надіюсь, поставитись до цього з розумінням. Все, все далі буде спокійно випускатись, все далі буде з кожним днем покращуватись. Цікавіше буде і слухати, і дивитись однозначно. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!